Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, і це влог зі школи. Протягом цього тижня у нас spring break в школі, і сьогодні у нас День пірата. І я працюю в child care, це позашкільна програма. Ми працюємо в школі, типу як продльонка, але зараз, наприклад, у нас канікули, і протягом цих канікулів ми все рівно працюємо. Дітки до нас приходять, просто не всі. І сьогодні, наприклад, у нас День пірата. Я як супервайзер придумала, що кожного дня у нас буде якась нова тема. І сьогодні ось, ось такий в мене наряд. <laughs> Напівпіратка, напівциганка, так, так би мовити. Просто чорні штани. Ось таке. Діти, коротше, роблять різні собі такі пов'язки на очі, крюки, такі, як оце у піратів. Дуже задоволені цим. Завтра у нас буде інша тема, я покажу свій outfit на завтра. По... Ні, сьогодні не понеділок, сьогодні вівторок. Понеділок ми не працювали. І зараз у мене буде ланч. Зараз можу з вами поділитися, що в мене на обід сьогодні. Так, тут в мене гречка з курочкою. Такі, це класні штуки, всередині там сир і шпинат. Це полуфабрикат, який ми просто запекли в печі. І ще в мене такий шоколадний мафін і чайок. Все, мій робочий день закінчився. Я зараз йду на метро, і в нас так виходить, що додому мені добиратися треба годину транспортом. Але коли я закінчую, наприклад, пізніше, як сьогодні, бо в нас P D day, якби канікули і трошки інший графік, я закінчую трошки пізніше, ніж, ніж зазвичай, і тому я можу їхати <laughs> трошки далі на метро, де мене може Міша забрати, і таким чином у нас у мене виходить додому добиратися швидше. День пройшов чудово, діти дуже щасливі, ми багато всяких крафтів робили, то пов'язки на очі, то всякі шляпи. В дитячих садочках всі діти складають свої речі по-різному. У когось є шкафчики, у когось є просто крючочки. У нас є такі просто basket, величенькі такі корзинки, в яких вони складають свої портфелі, ланчбокси, курточки, все таке. І сьогодні вони, коротше, з цих баскетів робили собі кораблики. Коротше, прямо в них сідали, робили собі там флаги. Дуже класна activity, це придумала одна із наших educator ів. Діти були дуже щасливі. Потім вони ще робили маленьких корабликів з таких, з такої мочалки. Як ви бачили, в ось тому влозі я показ... там видно трошки такі трубочки. Зазвичай такі використовують для плавання в басейнах. Educator порізала їх на колечки, і діти робили такі собі кораблики, гралися з водою. Воду ми пофарбували в синій колір, додали туди трошки миючого засобу, і воно таке з пенкою було. Коротше, дітям, дітям дуже зайшло, особливо тим, кому по п'ять років. Взагалі, educator и були дуже такі класно наряжені, мені так сподобалося, що вони оцінили цю <laughs> ідею, підтримали мене. Діти поприходили в різних костюмах. Хтось не прийшов в костюмах, але завдяки тому, що ми робили різні крафти, ніхто не відчував себе таким якимось Поза цією тусою всі були в темі. Коротше, день пройшов дуже класно. І, до речі, ми мамі шукали ж роботу якусь, і сьогодні нарешті хоч хтось зателефонував, і може якесь вже просування буде по цьому, по цій темі. І ось ми вже будемо замовляти якісь там тряпочки мамі. А, от, буду вас тримати в курсі, як все там у нас відбувається. У брата зараз канікули, він вдома відпочиває, але якось ми стараємося його все-таки заставляти вчитися. Дуже складно, я не знаю, як ви зі своїми дітьми і підлітками взагалі це все робите, бо грається просто <laughs> кожен день і неможливо заставити навчатися. Це лише потрібно сісти прямо з ним і займатися. Оце, до речі, такі ще старі вагони є. Вони ще їздять, але в основному нові. Так. Це буде цікаво моїм родичам. Ось отак ми заходимо, нажимаємо на кнопочку. А загорається, я заходжу. Сьогодні в нас Western Day. І е, я вам покажу зараз, як ми... Ось так класно, прекрасно. Ми завжди ще включаємо якесь відео е, з музикою на фоні, щоб воно створювало таку атмосферу, релаксуючу мелодію ще вибираємо. В минулому влозі я показувала, як я <laughs> обирала собі шляпу. Ось за чотири бакси знайшла в Доларамі. Я вважаю, прекрасна шляпа. І ось таке в мене платтячко. Всім привіт! Сьогодні в нас четвер. І в нас Spy Day або Secret Agent Day, коли ми всі такі таємні, у нас різні розслідування відбуваються, діти граються, типу, дуже прикольно придумала одна з едюкейторів їм створити, типу, laser game, де вона провела просто дуже багато мотузочків, і їм потрібно було пройти через цю таку павутинку, не зачепивши жодного мотузочка, тому що на мотузочках знаходяться такі дзвіночки, і вони можуть чути звуки, якщо вони доторкнулися або його прям подьоргали так. І в мене сьогодні total black look. У мене тут і, і такий світерочок, і піджачок, і штани чорні. Це лише взуття біле. Йду за якимось гарячим напоєм, не знаю, що замовлю, можливо, якийсь гарячий шоколад. Сьогодні щось захотілося мені солоденького. А вчора якось не особливо я знімала, бо після роботи я їхала в метро і монтувала новий, так би мовити, вестерн фільм з дітками. Ми зняли дуже класний, виставили там в інстаграм-каналі, але я не буду з вами поки ділитися.
Коли я вже знайду іншу роботу, потім вам скину контакти, <laughs> де я працювала, можете потім переглянути. Собі зробила ось таку зачіску. Там гулік, як на танцях. Вилила сюди просто, дивіться, дуже багато лаку сюди використала, але мені так подобається. Ні, чесно, в чорному костюмі я б на роботу ходила кожного дня. В общем, мені подобається така уніформа. <laughs> Минуло хвилин п'ять, я йду, вже сніг падає. Ну, що за погода? Ну, це триндець. Я вже чекаю літа. Вибачте, але на, на наступному тижні вже квітень. В нас з Мішею буде годовщина перша. Нам буде рік, ми як ми вже одружені. Вже квітень настане. А така погода, бозі. Ну, хоча на наше весілля <laughs> взагалі-то сніг випав. Так що, в принципі, це нормальна погода. Ну, але просто вже хочеться весни, вже хочеться тепла, вже хочеться побільше зеленої трави. Хоча на деревах, які у нас біля будинку, на них вже повиростали такі котики. Тобто вже, так би мовити, природа відчуває, що вже весна наступає. Вирішила посидіти в машині тут поїсти. І е, зараз приїхала така машина цікава. Називається Facility Maintenance. Це означає, що оце коли в школі в них є якісь речі, то facility, наприклад, operator – це людина, яка типу завхоз. І ось тут просто приїхала машина на парковку. Так як в нас канікули, взагалі нікого в школі немає, ніяких вчителів, директора такого немає. Лише прибиральники, там двоє в нас. І там чоловік приїхав, він перевіряє, отут подергав оцю е, таку цепочку, чи вона міцна, переглядає, чи взагалі ця площадка міцна. Нічого не треба тут поремонтувати. І щоб коли дітки вже прийшли після канікул, тут все було дуже справне, все нормально. Кайф! Я дуже часто шокуюся тим, наскільки це тут все організовано. Не все, не все, звісно, як скрізь. Щось десь не так, але все рівно в більшості випадків мене дуже приємно здивовує Канада. І тому мені тут подобається. А так-то взагалі в мене ще вон які окуляри. Ну я прям як із Нео. Довірили б мені свою дитину? <laughs> Ну така прям. Звісно, це чорний, він ще якийсь відрізняється. <clears throat> Ну така вообще, блін, машина. Мені подобається цей колір такий гарний. Ну прям ділова колбаса. За рулем. Чесно, прям з дев'яностих.
Вгадайте, який у нас сьогодні день запланований в школі. Дивіться, що за погода. Так, тематика у нас сьогодні гавайська. От погода зовсім не гавайська. Це капець, ну блін, весняні канікули, повинно сонечко бути. Гавайська тема, ми б там повеселилися на вулиці. А що це таке? Це ж таке? Ну такое. В Полтаві у мене вже бабуся там розсаду понасаджувала. Скоро буде пересаджувати. А в нас тут зима ніяк не відпускає. Воно ще, окрім того, що на вулиці мінус, так воно ж ще сонечка немає. І спать так хочеться. Ніякої там енергії взагалі немає. Всі такі трошки вяленькі. Зараз дітки дивляться у нас мультик Моана. Така гавайська там тема, з острови. Точніше. От, і все так світло повиключали, взагалі чуть не заснула там. А ще сьогодні я взагалі ризиковано одягнулась. Я в цьому, як його? Забула, секонд. Гудвіл. В Гудвілі на вихідних минулих ми були. Я знайшла там рубашку, така прям вообще на Гаваї. Шикарна, я може її навіть на відпочинок надіну, вона дуже прикольна. І е, білі штани я вирішила одягнути. Ну так як я з дітьми прям не малюю, не провожу прям activity постійно, дуже рідко буває, то нормально. А це, кому цікаво, моя улюблена кав'ярня. У них ще тут випічка, дуже смачна, до речі. Але сьогодні в мене є їжа. Ось. І кому цікаво, ціни на каву, ось такі тут. У них насправді декілька таких кав'ярень по місту. А, і мені дуже пощастило, що одна із них <laughs> знаходиться дуже близько до моєї роботи. Гарне сердечко. З новин, до речі, з мамою все-таки зв'язалися ще раз щодо роботи, і в неї буде завтра перший, ну, мабуть, як пробний робочий день. Буду дивитися, чи вона там гарно працює. Можливо, вона вже вийде на роботу. Завтра субота в нас, і ми будемо з мамою їхати і підвеземо її туди на роботу. І самі з Вітею, моїм братом молодшим, поїдемо в якусь бібліотеку поряд і будемо там займатися, бо в мене своя домашка, в нього своя домашка. Нам багато що треба виконати. І потім будемо маму забирати. І потім я Мішу з роботи треба буде забрати. Такі плани у нас на суботу, так що відпочинок не намічається поки що. Може, в неділю відпочинемо.
А так, там вже, до речі, вчора я виставила влог. Не влог, боже. Вчора я виставила нашу розмову з Мішею, де ми розповідаємо про піар, про наш шлях, як ми планували отримувати піар, що ми плануємо робити, що вже зробили. Підтримайте лайком, коментарем, якщо вам цікава ця тема. Я не знаю, чи я зніму ще якісь кусочки сьогоднішнього дня, тому попрощаюся зараз. Дякую вам за перегляд. Ось такі в нас були весінні канікули на моїй роботі. Так вони в мене пройшли. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па!